Справжнє свято для дітей з обмеженими фізичними можливостями влаштувало у парку імені Лазаря Глоби у Дніпропетровську. Малечу розважали як могли, пригощали солодощами, катали на атракціонах, вчили цікавим речам. Мета цього заходу – соціалізація таких особливих дітей. Чи вдалося це організаторам свята, розкажуть мої колеги.
Не сидять вдома, а розважаються і вчаться новому. Два десятки школярів Дніпропетровська знайшли нових друзів. Зустрілися у парку Лазаря Глоби на соціальних канікулах. Усі вони – дітлахи з обмеженими фізичними можливостями. Підтримка таким людям потрібна більше за інших. Саме тому активісти волонтерського фонду вирішили влаштувати яскраве свято. Запевняють, у цей день дітлахи точно забудуть про всі свої проблеми. Підготували насичену розважальну програму. Все для того, щоб свято принесло тільки позитивні емоції.
Шикарная программа, и я думаю, что все дети, которые сегодня сюда приехали, со всеми специалистами, проведут с пользой время. Плюс не только мастер-класс, они сегодня будут кататься на паровозиках. В общем, социальные работники, воспитатели, э, которые сегодня с ними работают, будут создавать все условия для того, чтобы дети провели шикарно этот день, чтобы им это запомнилось, чтобы у них осталась только масса хороших впечатлений.
Захід проходить у рамках проекту «Соціальні канікули». Це таке дозвілля для дітлахів, які на канікули залишилися в місті. Тепер проект розширили, звернули увагу і на особливих дітей.
Когда мы начали этот проект, так уже случилось, что мы обратили внимание еще на одну очень э, социальную группу, очень важную. Это ребята с э, особыми физическими возможностями. И м, именно потому, что, м, чтобы они не чувствовали себя э, в этом обществе забытыми или ненужными, э, мы специально сделали такой проект и для них. Надо, чтобы э, эти дети, э, эти взрослые, те, кто э, нуждается в поддержке общества, были среди нас все время, чтобы мы относились к ним как к равным членам общества.
Майстер-класи з квілінгу, малювання, аплікацій – і це ще не все, чим розважають дітей. Малеча із захопленням поринула у цікаві заняття. Дівчата, не відриваючись від процесу, розповідають про свої творіння.
А что ты тут делаешь?
Э, аппликация.
А что у тебя на аппликации?
Бабочка, и сейчас будет цветочек.
Из теста лепим. Подарю, наверное, другу. Или сестре.
Окрім творчих майстер-класів, для малечі підготували й інші сюрпризи. Покатали на атракціонах та пригостили морозивом. Діти кажуть, їм все сподобалось, тож організатори свята досягли свого, подарували позитивні емоції. Вікторія Журавель, Максим Мещеряков, Дніпропетровський державний.